Не маючи хисту до політики, він компенсував його нечуваним розміром свого капіталу. Він мріяв про славу полководця, але його воєнну перемогу приписали іншому. Він намагався завоювати любов народу, але мусив задовольнитися прізвиськом «Багатий». І все ж таки Марк Ліциній Красс залишився в історії не лише як багатій, але й як переможець повстання Спартака. Марк Ліциній Красс народився у сто п'ятнадцятому році до нашої ери у шляхетній римській родині. Хлопчика не вирізняли серед своїх однолітків ні гарна пам'ять, ані любов до знань. Проте його вирізняли працелюбство і наполегливість. Ще у ранньому віці в ньому проявилися блискучі здібності ділка, здатного з будь-чого мати вигоду. Комерційні операції давалися юному Марку набагато легше, аніж публічні виступи, необхідні для початку політичної кар'єри. Красс орендував землі, брав участь у торговельних кампаніях, скуповував для продажу рабів, котрих потім навчав ремесел і наук, і перепродавав утридорога. Його багатство поступово зростало. Згодом Марка Ліцинія почали впізнавати на вулицях, його ім'я все частіше згадувалося у середовищі торговців. Однак шлях до політики був для нього, як і раніше, закритим. У вісімдесят третьому році до нашої ери проголошений поза законом полководець Сулла розв'язав одну з найкровопролитніших громадянських воєн в історії Римської імперії. Армія Сулли насувалася на Рим. Подібно до інших багатих римлян, комерсант Марк Ліциній Красс, не вагаючись, став на бік заколотника Сулли. На свої кошти Красс озброїв цілу армію у дві з половиною тисячі чоловік. Золото Марка Ліцинія перетворилося на мечі, щити, списи, луки і стріли. Розрахунки Краса виправдалися. Він опинився на боці переможця. Коли Рим капітулював, Сулла, ставши диктатором, щедро винагородив Марка Краса. До того ж, Красс значно примножив своє багатство, конфісковуючи або скуповуючи за безцінь на торгах майно тих нещасних, що за наказом Сулли потрапили до проскрипційних списків і стали жертвою терору. Таким чином, Марк Красс став казково багатим. Аби завоювати любов народу, Красс якось влаштував для мешканців Риму трапезу, наказавши накрити десять тисяч столів. І хоча римляни славили Краса, прозваного багатим, Марк Ліциній мріяв про більше, про ратні подвиги і славу полководця.
У сімдесят третьому році до нашої ери, коли стародавній Рим сколихнуло повстання рабів під проводом Спартака, багатій Марк Ліциній Красс вирішив, що настав його час, і він зможе задовольнити своє честолюбство, здобувши славу у бою. Отримавши згоду сенату, Красс висунув два підвладних йому легіони на зустріч війську Спартака. Та в першому ж бою з повстанцями римляни були розгромлені, а репутація Красса опинилася під загрозою. Проте він не звик програвати. Аби повернути армії бойовий дух, Красс удався до старовинного безжального методу децимації. Він звелів стратити кожного десятого воїна. І ця жорстокість подіяла. За наказом Красса легіонери вирили глибокий рів довжиною п'ятдесят п'ять кілометрів і за ним насипали вал. Ця лінія укріплень блокувала армію Спартака на Брутійському півострові, притиснувши його до узбережжя Середземного моря. І хоча Спартаку вдалося вибратися із Брутійської пастки, Красс придушив повстання рабів, вигравши рішучу битву в Апулії у сімдесят першому році до нашої ери. Та лаври переможця Красу довелося ділити з полководцем Помпеєм, котрий розбив залишки армії Спартака і жорстоко розправився з полоненими. Авторитет Марка Ліцинія зріс. У сімдесятому, а потім у п'ятдесят п'ятому роках до нашої ери він на один рік обирався консулом. Проте багатій Красс так і не зміг завоювати любов і підтримку народу, а утриматися на політичному олімпі самотужки. Тоді Марк Ліциній почав підтримувати охочого до влади молодого Гая Юлія Цезаря. Аби забезпечити Цезарю перемогу на виборах, Красс і Помпей уклали з ним угоду. Так, у шістдесятому році до нашої ери утворився тріумвірат найсильніших людей держави, котрі почали правити Римом. У цьому союзі сили, розуму і золота влада Помпея і мудрість Цезаря поєднувалися з багатством Красса. Марк Красс став намісником Сирії. Це відкривало нові можливості збагачення. Та крім того, Красс вбачав себе володарем скарбів Парфянського царства, могутньої держави, що розкинулася від Персидської затоки до Каспійського моря. Парфія видавалася йому легкою поживою. Багато хто намагався відговорити шістдесятирічного полководця від поспішних і непоміркованих рішень. Втім, у п'ятдесят четвертому році до нашої ери Красс розпочав війну з парфянами.
Уже в одному з перших боїв загинув син Красса Публій. Парфянська війна стала фатальною і для самого Красса. За оповідями історика Плутарха, Марк Ліциній Красс загинув у битві за місто Карри у Месопотамії шостого травня п'ятдесят третього року до нашої ери. Відрубані голова і рука полководця були відправлені царю Парфії. Збереглася легенда про те, що у горло Красса переможці влили розплавлене золото, аби після смерті остаточно задовольнити його жагу наживи.